Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Ну а зараз наша свічечка розповість вам правду про те, що приховано від ваших очей. Давайте послухаємо нашу свічечку. Як завжди, дивіться на водичку, дивіться на вогник свічечки. Так. Що приховано від ваших очей? Тут двох дамочок одразу показує свічечка. Родичі вони вам, корінням ви з ними пов'язані. Якісь дві родички, якісь події в житті цих жінок відбуваються, причому яскраві, радісні події, і вони намагаються від вас це приховати. Вважають правильним вам про це не сказати. Чомусь вони так вирішили. Але ви дізнаєтесь через іншу жінку, якась жінка вам про це скаже. Хтось прийде вам і розповість про це. Будете, звісно, дивуватися, не розуміти, чому від вас це приховувалося. Начебто коло родичів і рано чи пізно ви б все одно дізналися. Так вони вирішили, що не потрібно вам про це говорити. Мабуть, через якусь вредність. Не тому, що ви їх там зглазити можете чи щось зіпсувати, просто така в них вредність. Що ще від вас приховано? Ось знову одна розмова чоловік з жінкою. Подивіться, як наче вони спорять між собою. Ви причина цього спору. Жінка намагається жінку, як наче запевнити в іншому, він начебто вас захищає, намагається вас захистити від цієї жінки, а вона щось намагається йому як наче внушити, намагаючись доказати, що ви не така хороша людина, якою йому здаєтеся. І цей чоловік може бути хто завгодно. І це може бути і ваш син, і ваш брат, і тато, і ваша друга половинка. Тут якась жінка працює, намагається управляти ситуацією і запевнити чоловіка, що він неправий, і в них буде скандал, розлад. І в скандалі, в спорі за вас, він як начебто захлопує двері перед жінкою. Це говорить про розрив спілкування з цією людиною.
Але вона тут, бачите, прямо старається з усіх сил запевнити його, і в неї не вийде, чоловік не витримає цю давку зі сторони цієї жінки і просто перестане з нею спілкуватися, обірве з нею спілкування. Тому і показано, як він тут дверима хлопає, залишаючи її за дверима. Вам чоловік сам про це розповість. Чоловік сам через якийсь проміжок часу, коли трішечки вже він остине, ці почуття в нього, і знаєте, як наче притихнуть, заспокоїться всередині, і він вам розповість про цей скандал, про цей інцидент, який трапився. Дуже обережно буде підходити до цієї теми розмови, якось буде намагатися м'яко вам це донести. Хоча і намагаючись це вам м'яко принести цю інформацію, але це буде все одно виводити вас на емоції, неприємні емоції. Це буде вас злити. Що ще? Якась дорога вас веде, прямо, от знаєте, події складаються одне за одним і підводять вас до якогось замку, закритий замок, якась таємниця. Вас підводять до цієї таємниці, щось дуже довго від вас приховується. Історія з минулого тягнеться. І дивіться, як змальовується сходинка за сходинкою, ви піднімаєтесь до замка і, мабуть, опинившись перед цим замком, ви будете намагатися його розкрити. Щось буде проявлятися, щось буде відкриватися, якась таємниця, щось стане вам, як наче маячити буде перед очима, мозолить вам очі, якісь обставини, ситуації, можливо, події якісь будуть відбуватися. І ви будете розуміти, що за цим щось приховується, і вам потрібно докопатися до істини. Історія з минулого. Щось стосується вашого особистого щастя, якісь руйнування, особисте ваше життя, якісь руйнування ви понесли.
І не просто так це все зруйнувалося, якщо, можливо, ви звинувачували себе, чи обставини, чи ще когось, а в дійсності ви просто не знали, що в дійсності відбулося, що трапилося, якісь були руйнування, якась інша причина, аніж ви про це знаєте на сьогодні. Ви фактично впевнені були в цьому, тому що, розкривши цей замок, ви будете дивуватися. Дивуватися тому, що дізнаєтеся. Багато що стане на свої місця після цього. Тут також, дивіться, який момент описується свічечкою, хтось намагається, як наче розлад у відносини внести. Тут спілкування є тісне, хороша, така міцна дружба, міцний контакт між людьми. Тут дві жінки, начебто хтось намагається розлад внести, як розробити мечем ці відносини. Людина до чогось готується, і також це жіноча фігура. Якась жінка хоче внести розлад у відносини, не знаю, з подругою, можливо, чи з родичкою, чи з колегою. Тут зараз конкретно не говориться, з якою це сферою пов'язана ця ваша міцна дружба, в якій сфері, точніше. Але хтось, спостерігаючи за цим, дуже цього не хоче. Влазить в ці відносини, в цю дружбу, в це спілкування, і в неї вже є якась ідея, яку вона готова примінити. Якийсь план розроблений. Скоро вона проявить себе, і що саме цікаве, знаєте, як наче рубає вона цим мечем, в неї фактично виходить. Але тут трапляється поворот подій. Тут все так буде повертатися у підсумку, що ця стрілка, яка повертається в іншу сторону, буде як бумерангом летіти в цю жінку. Якось швидко спрацює, тому що тут і стріла, і бумеранг просто моментально спрацює в її сторону. Хоча їй вдасться, як я вже говорила. Вона внесе цей розлад, можливо, ссору, можливо, зіткне людей лобами, можливо, в неї це вийде, настроїть вас одне проти одного. Але одразу, одразу бумеранг її повертається.
От подивіться, чоловік великий начебто, якесь питання, не знає, що робити, тут якась темна пляма, якісь ресурси, щось він неправильно зробив, якісь втрати він несе. Тут в нього як дира, щось тече у нього. Якусь помилку фінансову він зробив, проблеми в нього фінансові, і йдуть в нього кошти крізь пальці. І він щось наробив, якихось вчинків поганих він зробив, і він через це хвилюється. Дізнаєтесь ви про це чи ні, як наче він приховує цю інформацію. А ви на підході, ви вже ось поряд в кроці знаходитесь від цього секрету. Подивіться, як в трубу прямо летять фінанси, і він прямо боїться, аж трясеться весь від всього. І, мабуть, знаєте, так як ви змальовуєте тут в кроці, і в нього великий страх, що буде і як буде, мабуть, ви щось здогадуєтеся або почнете здогадуватися, але ви його викриєте. Брехню цю викриєте. І те, що він приховує, як він цього боїться, щоб ви дізналися, ви все одно про це дізнаєтеся. Ви в кроці, в буквальному сенсі цього слова, скоро вам все стане відомо. Боїться він наслідків, боїться вашого розчарування в ньому. І знаєте, чого боїться? Холоду боїться, коли настільки все зіпсується від тієї правди, яку ви дізнаєтеся, що між вами виросте така серйозна відстань, і він цього точно не хоче. Розумієте? Що ще? Десь будуть вас запрошувати, якась подія. Тут говориться про подію. Люди збираються за круглим столом, і тут пташка летить. Десь вас будуть запрошувати, неочікувано це буде для вас, тому що тут буде ефект неочікуваності. У людей якась подія відбудеться, трапиться, і вас запросять разом відсвяткувати цю подію. Тому вам доведеться тут передивлятися ваші плани для того, щоб опинитися на цьому святі. О, хтось у вас тут, я і не помітила. Чоловік у вас тут. Бачите?
Підкову він в руках тут тримає і направляв в вашу сторону. Він намагався у вас вдачу вкрасти, перебігти вам, як кішечка, дорогу, забрати у вас те, що належить вам, або те, що може вам принести в подальшому успіх. Оцей чоловік, він впаде на дно. І це буде таким для вас неочікуваним моментом. Хтось у вас щось, знаєте, як наче крав, такий крадник з'явився в вашому житті, але він падає на дно. Падає на дно, в нього нічого не вийде, і одразу виходить сонечко. У вас почнуться поправки, а у цього чоловіка почнуться руйнування в житті. Оця підкова, яку він у вас забрав, його прямо нею придавить. А для вас сонечко сходить. Знаєте, тут говориться про те, що ви почуєте про труднощі цього чоловіка, ви зрозумієте, що через нього, через його провину, через те, з чим він буде стикатися, відкриє правду вам очі, відкриє на його дії проти вас. А у вас одразу сонечко буде підійматися. І просто ви побачите весь горизонт нарешті. Так, що це у вас тут? Як вам тут жінка? Подивіться, яка велика жінка. Вона спирається на якісь розмови, на якісь плітки, які до неї доносить хтось ще. Хтось тут є. Тут прямо тінь людини, яка намагається внушити цій жінці думку про вас. Просто вбиває їй в голову, і вона, як наче поглиблюючи цю інформацію, її роздуває, її розпирає від злості. І тут вона в її думках просто йде таке, що вона хоче вам закрити всі дороги. Подивіться, подивіться, вона хоче вам всі дороги закрити. Чомусь їй йде така інформація, яка звинувачує вас в її якихось невдачах в житті. Тому що вона стоїть, як наче з тягарями на ногах.
І вона намагається вирішити якусь проблему тупіка. Якийсь застой в її житті трапився, десь вона попала і як в кут вона забилася проблемами своїми. Труднощі в неї зараз в житті. І вона думає, який цим пліткам, які вона отримала, вона кормиться цими плітками, хтось її годує цими плітками, вона злиться на вас і намагається вам перекрити всі дороги. Це знак того, що людина готується до якогось магічного обряду. Тому що вона хоче хрест поставити на ваших відкритих дорогах. Розумієте? Чомусь вона цій інформації вірить і її тут розперло. А всі ці емоції підштовхують її на такі дії. Не думаю, що в неї, звісно, вийде, тому що у вас відкрита дорога і сонечко світить, і свічечка потухла, все рівненько, все чистенько. Є дрібні перепони, але вони вирішуються, все це вирішується, дорога відкрита, чистенька, ніде немає ніякого камінчика. Тому тут поки що в її думках і поки що це найближчим часом. Тому що тут ще якась інформація от розкривається, як наче пляшка, яку в море кидають, вона як наче була закрита, а тепер вона, знаєте, як наче відкрилася і з неї витікає така світла інформація. І отут вже відбувається зупинка. Мабуть, в кроці від того, щоб перекрити вам дороги, якусь ще вона отримує новину і як наче зупиняється, починає думати. Щось її зупинить. Якась чиста інформація про вас її зупинить. І заставить її сумніватися в своїх діях, негарних, нехороших по відношенню до вас, тому вона тут в паузі, в зупинці знаходиться. Так, подивіться, от що бачите? Оцього рогатого бачите? Бачите? Прямо людина темна до кінчиків пальців, все нутро, вся натура в думках, в душі. Просто темна людина і дуже вперта.
Хтось вас переслідує постійно, і причому тут говориться про те, що це вже не вперше. Ви не можете звільнитися від якоїсь людини, як по замкнутому колу намагаєтеся знайти вихід, а людина прямо від вас не відступає. Темнота в душі і в думках цієї людини говорить про деструктив. Думає недобре, і думки, які пов'язані з діями і намірами цього чоловіка, йдуть для вашого руйнування. Ви як наче здогадуєтеся або знаєте і намагаєтесь відійти від цієї людини, а поки що бігаєте по колу, а людина не може заспокоїтися, вона прямо ставить собі за ціль це зробити, зробити вам негатив. А у вас таке відчуття, як наче поряд з вами постійно знаходиться вдача. Вам вдається піти від ударів зі сторони цієї людини. Тут якась зустріч буде у вас з жінкою, подивіться, якась зустріч. І знову така спроба виведе вас на цю жінку. І вона буде вам передавати щось. Жінка вам допоможе звільнитися. Звільнитися. Можливо, ви будете звертатися за допомогою до якоїсь жінки, і таким чином це замкнуте коло, воно розривається. Ну і людина залишається в минулому, тому що, бачите, він з наміром йде, він хоче вам нашкодити, його нічого не зупиняє, він хоче у вас забрати ключик. І ви починаєте звертатися до якоїсь жінки, і ключик вже буде в ваших руках. Те, що ви хотіли, тут навіть зірочка змалювалася, ви здійснили. Ви радуєтеся, у вас думки радісні, ви думками дякуєте вищим силам, Всесвіту за те, що вам це вдалося. Тому що, так, бачите, ви розриваєте це коло, ви виходите з цього замкнутого кола. Щось дуже довго тягнулося у вашому житті. Дуже довго, і ви виходите з цього замкнутого кола, а людина залишається ні з чим. Ви ставите крапочку.
Так, такою сьогодні є відливочка. Сподіваюсь, ви почули поради свічечки. А я хочу побажати вам, щоб сьогодні і завжди в вашому житті здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші душевні коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Підписуйтесь на всі мої канали. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.